Вітаємо, друзі! З раптовим похолоданням владою міста було вирішено відправити навчальні заклади на дистанційне навчання. І зараз ми вийшли на вулиці Калуша, щоб дізнатись, що про це думають калушани. Що ви думаєте про дистанційне навчання, як взагалі ваша позиція?
Ну, я проти дистанційного навчання взагалі, бо діти краще учаться з вчителем індивідуально, але в таких умовах, ну, і я не знаю, може, і краще і дистанційне.
Мгм.
Хоча наша Франківська область може вчитися і не дистанційно, у нас таких немає тривог, щоб переживали за дітей.
Ну, школи закрили у зв'язку з похолоданням.
А ну з похолоданням так, краще най діти в теплі будуть.
Дистанційне це трошечки дуже <clears throat> не дуже добре, тому що діти відвикають від школи, від дисципліни відвикають від всього.
Але якщо в школі холодно, то як бути?
Ну, якщо в школі холодно, то ну, цей тиждень дійсно холодно. Хіба би щось якісь обігрівачі включали, щось таке в класах.
Мгм. Окей, то в принципі це ну, нормально.
В принципі, нормально, а що робити? Зараз військовий час, війна в державі.
Було опитування, опитування е, в Вайбері.
Холодання?
Батьки більшість проголосували дистанційно. Я голосувала, щоб ходити. Ну, не знаю. То, то якщо на голосування, так вирішили батьки. Ну, що я можу говорити? Більшість.
М, Окей.
Не можу нічого сказати.
Нічого, як в школі, так і тут. Просто що дистанційно, якщо й вимикали світло, то було, звісно, погано. А як е, із світлом, то я рахую, що це нормально.
Мгм. Чи їх відправили на дистанційне, ну, щоб діти не мерзли, правильно?
Ну, звісно, якби було тепло, то було б гарно.
Мгм.
А так.
Олег Кіндрацький та Піскун Богдана спеціально для "Інформатор Калуш".